Привіт, друзі! Раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами прогуляємося пляжем одного з найромантичніших готелів Макаді Бей – The Makadi Spa Hotel. Тільки уявіть: м'який золотий пісок, тепле Червоне море й атмосфера повного релаксу без метушні. Адже це adults only готель. Тут завжди тихо, спокійно й дуже комфортно. За кілька кроків від берега відкривається справжнє диво – кораловий риф. Одягаєте маску, занурюєтесь у воду, і навколо вас десятки яскравих рибок та підводний світ, який виглядає як жива картинка. На пляжі багато лежаків, є бари з прохолодними напоями, пальми дарують тінь, а обслуговування на високому рівні. Це місце створене для романтики і відпочинку удвох. Як вам такий пляж? Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви провести тут відпустку. Ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди.